Коротше, об'єм роботи. Ну той далеченько стою. Потім туди ще пішло. І пішли на низ. Це во все. Тако. Вже темно, блядь, не видно ніхуя. Що воно так тускло? <clears throat> Коротше, це все треба виробляти. О, ці корчі. О, то вже от туди аж. А так в камері кажеться близько. А на самом деле ні. Так. Ну це я десь на середині поля стою. Може, десь тако. Во, все, потім туди аж донизу, аж до тих корчів вербових. Туди, туди і потім он до. Це ці горіхи, що ми колись збирали, а то аж туди. Тут ще